Почнемо зі зізнання. Спочатку мене трохи навіть, змушений сказати, розстроїло те, що на попередньому відео там 400 переглядів і лише одна вподобайка. І я хотів було закинути всі ці зусилля. Але потім я зрозумів, що якщо вам не подобається, це значить, що я все роблю правильно. І для тих, хто вже розуміє те, про що я говорю, то виглядає як «на що ти це робиш взагалі?» Але я стараюся. Я стараюся то робити, і я роблю то надзвичайно м'яко. Як би воно вам не здавалося, як би воно вам не виглядало. В порівнянні з тим, як воно дійсно є, і в порівнянні з тим, як я люблю. Повезло, що серед нас тут таких рівно одиниця. А тепер приступаємо. Закон грошей. Можна багато читати, можна багато вчити, відвідувати семінари, слухати і думати, що ти зрозумів. Але все це не варте в порівнянні з тим, коли до тебе приходить момент усвідомлення нічого. І те усвідомлення, те знання, та відповідь, вона виростає з середини тебе. І виглядає воно так. Ти отримуєш відповідь на те, що тебе так довго турбувало. З глибини своєї суті ти розумієш, бляха, вона завжди була в тобі. І до тієї відповіді ти не готувався. Ти не проводив якийсь марафон бажань, чи ще <laughs> якусь херню. Ти просто готовий. І почувши її від себе, ти не можеш їй не вірити. А включивши здоровий скептицизм, те знання, яке ти отримав, ти перевіряєш. І що виявляється? Що воно підтверджується всіма подіями в житті і доводить, що воно дорівнює істина. І не тобі в силах його міняти. Це про відношення до грошей. Це про здорову ментальність. Знання виростає з помилок. Більшості то буде нецікаво. Але хто я такий, щоб з більшістю боротися? Давайте признаємось. Я хочу вас запитати, чи відноситесь ви до тих людей, тільки відповідь дайте собі щиро. Мені вона не потрібна, мені не треба брехати. Собі не брешіть. Чи відноситесь ви до тих людей, які протягом свого життя чули, що багаті люди, мільярдери не залишають своїм дітям грошей, і ви, як вам здавалося, справедливим гнівом вибухали, як так, Боже, що це за жадні люди погані, яка несправедливість? Чи кипіла в вас оця пристрасть до осуду?
Якщо так, то тоді сьогодні вам даровано шанс осмислити це. І якщо вам даровані сили зрозуміти, то ви почуєте, про що я сьогодні говорю. Розповім я свою історію, бо не треба далеко в ліс ходити. Вона як не можна чудово і найкраще ілюструє закон природи у всій його красі, який відноситься до розподілу і володіння ресурсами. Все, що було не моє, природа в мене забрала. В фінансовому плані. Мені батьки дали 80 тисяч доларів в вигляді квартири. Вони купили мені квартиру. Я її майже одразу продав. Бо вже тоді я розумів приблизно, як пролягає мій шлях. І куди він приведе. Ну, куди він приведе, я не знав, але я знав, куди я хочу йти. Тому я цю квартиру продав і всі гроші вклав в роботу, в свій бізнес, в який вірив лише я. І цілком справедливо, що мене в тому рішенні ніхто з них не підтримав. Це абсолютно справедливо, і я не маю ніякої образи за це. Тому що в той момент для них це були важкі зароблені гроші, а для мене це були гроші, які ти отримав. Для мене це були просто цифри. Тому там був трошки дисбаланс розумінь. Але вийшло так, що я заробив поверх тих грошей, скажімо так, для більшості людей фантастичну суму. Яка саме, це не важливо, бо не в тому суть, а суть в наступному, що все, що в мене було не моїм, було забране. І все, що було зароблене мною з не мого, було забрано теж. І перед поїздкою в Канаду в мене лишилося що? Машина. Машина, яку я купив, тому що я розумів, що я це заслужив, що я достатньо приклав зусиль, щоб винагородити себе за зусилля. І машина була прекрасна. Хоча я міг би поступити, як поступила би більшість людей, і купити собі якісь Мерседеси С-класу і постити в Інстаграмі, який я крутий і успішний. У мене просто ментальність так не працює. Отож та машина, яка була символом моїх зусиль, я її продав. Навіть продав це м'яко сказано, тому що я подарував її за половинну реальну вартість її.
Незнайомій людині. І в кінці в мене лишились плюс-мінус ті гроші, які я заробив своїми руками, своєю працею. Це була певна сума. Я вже не пам'ятаю яка. Але цікаво те, що в кінці, по сухих цифрах, лишилось те, з чого я починав. Ви чуєте? Я не кажу, що у вас буде так само, але з величезною ймовірністю, якщо ви чесні перед самими собою, ви сядете, порахуєте, ви дійдете такого самого висновку, як і я. Це цифри узагальнені, але суть їх ілюструє закон. Закон, який гласить, що все, що не зароблене тобою, тобі не належить. І все, що ти отримав з того, що тобі не належало, тобі не належить. Бо перше джерело тобі не належало. І лишиться в тебе рівно стільки, скільки належить тобі, скільки ти заслужив, скільки ти заробив. В моєму випадку це було рівно стільки, щоб я не помер з голоду. І мав час на усвідомлення цього закону і почав йому підкорятися. Хтось скаже, ага, підкорятись комусь, ставати перед кимось на коліна, але ті люди не розуміють, що для того, щоб стати на коліна, ви маєте спочатку звестись на коліна з лежачого положення. На чужих грошах далеко не заїдеш, чиї б вони не були. Перший раз той закон мені був закладений матір'ю в далеко екстраординарний спосіб, назвемо його так, в глибокому дитинстві. А це були прояви того, конкретно ця ситуація, того, чого я не зміг передбачити. Тепер я цілком розділяю і розумію, чому Білл Гейтс там, чи інші мільярдери, я себе до них не відношу. Ні. Наразі. Чому вони практикують таку філософію не залишати своїм дітям грошей? І є два різні табори. Перший – це більшості, які вважає, Боже, жадна людина, паскудник, як йому не шкода, дітям треба. От ці всі люди, яких більшість. І є ті люди, які розуміють, що даючи комусь гроші, особливо своїм дітям, ти приносиш їм неприємності.
Ти принесеш їм неприємності і випробування, які більшість з них пройти не зможе. Тому для таких людей сприйняття, що вони не залишають дітям своїм гроші, чи не дають комусь те, що вони вважають, інші не заслужили, це послуга. Це послуга, і це робиться з любові до людей, щоб пришвидшити їх персональний шлях і відвести їх від тих спокус, з якими вони справитись не зможуть. А якщо взяти в розгляд те, що більшість людей прямо таки прагне будь-яким способом отримати гроші чи заробити, користаючись своїми повноваженнями чи намагаючись дорости до якоїсь посади, де в них буде можливість особистого збагачення, паразитуючи на інших, навіть на мить не задумуючись. Хоча, по правді, яка різниця? Чи заглушив ти свою совість, чи в тебе її не було взагалі, мені здається, невелика. Про походження тих грошей і їх чистоту, будучи засліпленими тим бажанням мати гроші, в мене є просто підозра, що ті люди, які так живуть, вони заплатять за це не лише тим, що в них буде відібрано все, що їм не належало, що не було зароблено важкою працею, так з них ще буде взята плата. Штрафна санкція, назвемо її так, за порушення закону. Якою буде та плата? Ніхто не знає наперед. Єдине, що точно, вона буде справедлива. І тішитись, що ви вкрали і вас не покарали. Боже, люди, життя до вас прийде тоді, коли прийде на той час. Не думайте, що ви хитріші від природи. Ви всього лише одиниця, як і я. Я цього, як завжди, не готував. Я просто хотів цим поділитись, бо я вважаю, прийшов час для того. Можете, на жаль, YouTube забрав можливість ставити дізлайки. Ну, мені вас дуже шкода за це. А тим людям, яким це стане приводом, щоб задуматись, я бажаю успіху, у вас все вийде.